Кількість відпочиваючих росіян у Криму зменшилась удвічі. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов.
Все под контролем.
Він вважає, що росіяни цілком розуміють те, що насправді коїться на півострові, незважаючи на тотальну цензуру в російських медіа щодо висвітлення цього питання. Насправді інформаційна блокада, яка влаштована росіянам безпосередньо для росіян, вона періодично проривається. Події, які є на території Криму, вони доходять до громадян Російської Федерації. По тим даним, якими ми володіємо, на п'ятдесят чотири відсотки зменшилась кількість відвідувачів Кримський півострів порівняно з минулим роком, наголосив Данілов. Окрім того, він наголосив, що Крим точно буде українським. І ніякого стосунку до Російської Федерації Крим мати не буде. Ми готуємось усіма силами для того, щоб це сталося якомога швидше, наголосив Данілов.
Абсолютно так, тому що тут питання в тому, що Чорне море є для Р Ф коридором експорту великої кількості нафтопродуктів. І мова йде про те, що за даними Чорноморського інституту стратегічних досліджень, лише за минулий місяць там близько двохсот танкерів поплило з нафтопродуктами, підсанкційними частково. І це прямо означає те, що це просто мільярдні надходження. Просто мільярдні надходження до російського бюджету, які прямуються на війну. Тому у цьому питанні знищення ураження, тим паче таке філігранне ураження таких речей, як танкер, наприклад, Сік, який був уражений таким дроном камікадзе, після точної ідентифікації, що саме це російський танкер під російським прапором, уражений не для того, щоб бути повністю знищеним, що там було, ну, ми всі маємо розуміти, що на Заході, ну, часом можуть якось не дуже адекватно сприйняти таку річ, як ураження танкера, розлив там палива, все та інше. А так він був просто уражений у машиновідділенні, він перестав існувати як судно, тому що він піде на ремонт, і він все, він вийшов з ладу на довгий час. І це все було зроблено завдяки такому філігранному удару дроном камікадзе на відстані понад шістсот кілометрів. І для цього такого аналогічного удару насправді неможливо було б реалізувати, якби мова йшла про крилату ракету, тому що будь-яка крилата ракета, вона, отримавши завдання знищити корабель типу танкера з відповідною сигнатурою цілі, вона обрала би найбільший за своїм алгоритмом, уразила його всередину корпусу і повністю би, ну і
Ну, переломала б його просто навпіл і все.
так. А це, звісно, ну, давайте будемо, ну, розуміти, що відбувається на Заході з цими екологами, там, іншими особистостями, які там піклуються про екологію та та інше. А так, місія виконана філігранним ударом виваженої сили.
В принципі, ми побачили, що ми можемо і пересвідчилися, що Україна може досягати от таких от результатів, в принципі, дякуючи своїй зброї. Це для нас, так би мовити, певне, ну, як то кажуть, знаєте, елей на душу. <laughs> А в чому ж тоді унікальність цих брандерів? В принципі, ми можемо володіти, наприклад, не десятками, а сотнями, тисячами таких одиниць. І що для цього потрібно, щоб вони у нас були в такій кількості?
Масове виробництво. Тобто, і треба розуміти, що будь-який дрон камікадзе, він так чи інакше, але в нього є певні вади. Тобто він менш ефективний, ніж, наприклад, крилата ракета у, у необхідному випадку, коли необхідно дійсно повністю знищити ціль. Ну, це виключно через те, що ну, різні типи бойових частин. Треба розуміти час на виконання завдання, тому що надводний дрон камікадзе на відстань там шістсот кілометрів буде доволі довго плисти. Треба розуміти, що його можуть помітити раніше, його під, ну, підльотний, вибачте, але такий от умовно час, підходовий час, не знаю, як правильно сказати, але він більше, ніж у протикорабельної ракети чи інших засобів. Але він ефективний. І головна його перевага в тому, що він дешевший насправді має бути, ніж на ті ж самі протикорабельні ракети. Якщо він дешевший, то це означає, що він може бути масовим. Якщо він масовий, то треба розуміти, що він збирається і повинен збиратися з компонентів, які максимально дешеві, тобто відносяться до цивільної електроніки. І єдина бойова річ, яка там має бути військова, це лише бойова частина. Тобто у випадку, коли такий дрон має вкрай низьку собівартість, причому він призначається для ураження таких речей, як кораблі, і для розуміння, наприклад, якщо уражений великодесантний корабель Оленегорський горняк у Новоросійську, він, скоріш за все, не буде відремонтований, і тоді його вартість втрати треба рахувати за формулою ціни відновлення. А корабель, великодесантний корабель, який зараз може будувати Р Ф, це проєкт одинадцять сімсот одинадцять типу Іван Грін, то його вартість на рівні дванадцятого року була три мільярди рублів. Тобто зараз ще більше коштів, і не факт, що це взагалі у Р Ф може, ну, зможуть його виробляти, враховуючи санкції. Тобто це величезні кошти, і навіть якщо такий дрон буде умовно коштувати там декілька сотень тисяч доларів, то це буде вигідно. І те саме буде вигідно, якщо вони будуть уражати безпосередньо ті самі танкери, інші е, засоби, отримані рашистами величезних коштів, які йдуть на війну. Тобто у випадку дронів камікадзе є головна перевага – це собівартість низька і можливість саме масового виробництва. І коли мова буде йти про дійсно наявність не просто там сотні чи декількох сотень таких дронів, а про цифри трохи більші, то тоді цілком можливо, ну, дійсно здійснити таку от блокаду Чорного моря, тому що у рашистів не вистачить насправді ресурсів для того, щоб супроводжувати, ну, ці от танкери, постійно сформувати якісь конвої. І це, ну, це вкрай складно, і це навряд чи в них вдасться.
Ну, Україна неодноразово вже в ці, ну, націлювалася і діставала Кримський міст, зокрема і ракетами, але й припливали ці от і дрони камікадзе. І там нібито росіяни почали якісь бонові загородження робити поруч із мостом. Це взагалі якось може убезпечити його від від, скажімо, від атак з води? Чи є можливість якось обходити, підривати ті бони, наступний, там, якщо йдуть роєм, наприклад, прориваються, тут якась стратегія ж є, є подолання цих бонів? Це не тільки мосту стосується, це і входів в бухти, в Севастопольську бухту, зокрема.
Так, тобто відносно бонових загороджень, то там була дійсна фотографія, яка рашисти викинули в інформаційний простір і супроводжувала те, що це біля Кримського мосту. Водночас вона насправді, як виявилось, була знята у Севастопольській бухті, і Севастопольська бухта реально вона перекрита боновими загородженням доволі давно, вони посилюють їхню кількість. І так, відносно бонових загороджень є от якраз момент того, що надводний дрон «Камікадзе» ну, має атакувати роєм. Тобто один знищує один сегмент цього бонового загородження, там, враховуючи те, що вони ставлять там декілька шарів, то ну, треба більше значно дронів, і це ускладнює, значно ускладнює атаку, тому що кожен наступний дрон має входити в зроблений коридор, і там питання, чи взагалі це ну, реалістично, не ну, реально це реалізувати, а не тільки в теорії розмовляти про це. Але коли ми говоримо про такі речі, як, наприклад, маршрути суден, то там бонових загороджень не буде. Там, наприклад, у Новоросійську складніше поставити бонові загородження, тому що там більш відкрита бухта. І ну, це треба враховувати, що немає абсолютної зброї. Водночас кожна зброя, тим паче таке, як дрон камікадзе, вона знайде собі ціль і м, таким чином, щоб протидіяти йому було вкрай складно. Тут, звісно, знов таки питання кількості і питання селекції цілей, ну і розвідки.